Grossword Farm.
Шалом, мої любі! Мене звуть Adam Grossword, та я підготував новий монолог. Слухайте, як казав Рабин Лейб з Одеси. Не кричи «дай», якщо сам випромінюєш «забери». Бо, бачте, Всесвіт – то не маркет, де можна купити любов, щастя чи спокій. Це джеркало. І воно не відповідає на твої слова, тільки на твоє випромінювання. Ми звикли думати: я хочу це, мені бракує того, але Кабала каже: не те, чого ти хочеш, приходить до тебе, а те, чим ти вже є. Якщо ти ходиш у тривозі, у переконанні, що нічого не вийде, в тебе справді нічого і не вийде. Не тому, що світ злий, а тому, що ти так звучиш. А світ слухає. Справжня робота не в тому, щоб вмовити Всесвіт, а в тому, щоб стати тим, із ким хочеться бути Всесвіту. Не просити любов, а бути любов'ю. Не вимагати поваги, а жити гідно. Бо ти, як радіо, що транслюєш, те й ловиш. Майса була така, Сара каже: хочу, щоб мене балували. А Ісхук, а ти балуй себе. Вона, так я ж не мужик. А він, але творець в тобі унісекс.
Лайкніть та підпишіться, бо далі буде, як у добрій майся. Смішно, глибоко і з очей.
Ми часто заплутуємось між бажанням і станом. Але суть проста. Твій стан – це твій запит до світу. Якщо зсередини ти страх, неспокій, образа, саме цим ти і просишся. А якщо ти спокій, радість, довіра, саме це і приходить, бо резонує. Кабала вчить. Подібне притягує подібне. Не по формі, а по частоті. А це означає, що вся реальність будується не зовні, а зсередини. Не так, як ти хочеш, а так, як ти відчуваєш. Рамбам казав, мудрець не переконує, а надихає, бо його стан промовляє гучніше, ніж його голос. Тобто, чим більше ти поєднаний із собою, тим більше все сполучається навколо тебе. Бо центр – це ти. І якщо ти в центрі, життя крутиться гармонійно. Рабинович прийшов до кабаліста, хочу змінити долю. А ти вже себе міняв? Ні, я вкладався тільки у долю, то вкладись у себе, і доля сама вкладе в тебе.
Цікавить щось? Пиши в коментарі. Татко все бачить. Татко відповість. Може, й у ролику.
І от головне. Всесвіт не розуміє, будь ласка. Він чує ось я. Коли ти єдність думки, почуття і дії, він розуміє, що ти готовий. Бо ти не граєшся в начебто, а живеш по-справжньому. Коли ти справжній, ти вже маєш усе, що шукаєш. Бо воно не зовні, воно виростає з тебе.
Ти не приваблюєш любов, ти нею стаєш. Не просиш світла, а сам світиш. І тоді темрява вже не проблема. Зогар каже, душа – це світильник, і світло її у намірі. А тьотя Роза з Привозу додавала:
Якщо ти не світиш, не ной, що тебе не бачать.
тож живи так, щоб Всесвіт не сумнівався, чого ти вартий. Стань собою, цілісним, відчутим, присутнім, і тоді все, чого ти потребуєш, прийде без зайвих прохань. Бо ти вже станеш тим, хто гідний прийняти. Ваш внутрішній роутер до розуміння Grossword.
Шалом, мої любі! Мене звуть Adam Grossword, та я підготував шабатне вітання. Слухайте. Шабат шалом. Або як Рабинович намагався нічого не робити, але втомився. Нехай цей шабат буде як дядя Сома після борщу, повний, теплий і злегка сонне. Щоб вас ніхто не чіпав, навіть совість. Щоб холодильник відкривався, як скрижалі, сам з вогниками і з благословенням. І якщо хтось скаже: «А чого ти лежиш?» Відповідайте: «Я не лежу, я духовно глибшаю горизонтально». Ваш глибокий, як думка Рамбама після келиха, Grossword.